Продається однокімнатна квартира в ЖК «Містечко Центральне» в місті Івано-Франківську. Це новий сучасний ЖК в центральній частині міста, поруч зі 100-метрівкою. Отже, дана квартира розташована на шостому поверсі, її площа 41 метр квадратний, зроблений щойно новий сучасний ремонт. Квартира частково омебльована та укомплектована технікою. Зокрема, тут, як бачите, є вже кухонний гарнітур, є мікрохвильова піч, духова піч, газова варильна поверхня, витяжка. Тут передбачено місце для посудомийної машини, а ось тут передбачено місце для вмонтованого холодильника. Тут передбачено місце для обідньої зони. З кухні вихід на невеличку лоджію, котел монтований на лоджії. Тут індивідуальне газове опалення, підігріви підлоги, кухня, коридор, ванна. Ось так виглядає коридор. Тут є ось така велика шафа, кімната. В кімнаті є панорамне вікно. Ось такий вигляд тут з вікна. Квартира дуже світла, сонячна, тому що вікна виходять всі на південно-східну сторону. Просто зараз дещо пасмурно на вулиці. Квартира тепла та сонячна буде однозначно. Давайте ще глянемо санвузол. Він іде з ванною. Є інсталяція, також гігієнічний душ. Ось тут передбачено місце для пральної машинки.